Російська армія завдала масованого удару по місту Лозова, що у Харківській області, в ніч на вівторок, п'ятого серпня. Про це повідомляє мер міста Сергій Зеленський. За його даними, у місті пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. Також відомо про поранених. Їх кількість поки що уточнюється, однак серед них двоє дітей. Наразі у місті працюють рятувальники, медики та екстрена допомога. Написав мер наступне. Відновлюємо водопостачання, без світла залишається частина міста, зокрема Вилівка, також Катеринівський старостинський округ. Окрім цього, у місті відбуваються зміни в транспортному сполученні. У дописі йдеться, це поки що вся інформація, яку ми можемо надати. Цієї ночі росіяни здійснили справжній терор мирних людей, які тихо спали, рано чи пізно вони відповідатимуть за все. Тут це було попереднє повідомлення. Я додам, що дійсно внаслідок наймасштабнішої атаки з початку війни постраждав, зокрема, залізничний вокзал. У місті спостерігаються проблеми, про що ми вже сказали, з водопостачанням та електропостачанням. В Укрзалізниці повідомили, що не обійшлося без жертв, хоча більшість людей все ж таки встигли сховатися. Загинув черговий механік, четверо залізничників отримали поранення. І також з'явилася інформація про кількість постраждалих. Кількість зросла до десяти осіб, з них дві дитини, ще одна людина загинула. Щирі співчуття усім тим, хто втратив своїх близьких під час цієї терористичної російської атаки з боку країни-варварки, країни-агресорки Російської Федерації. Інформація буде уточнюватися, повідомлення будуть з'являтися, і також поки що це вся інформація, яка є. Знову ж таки, вкотре наголошу, що мер міста зазначив, що є поранені, серед них двоє дітей і пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки та приватний сектор, про що ми вже сказали і вказали. Російські окупаційні війська збільшують активність вздовж всього кордону Харківської області з країною-агресоркою. Про це повідомив старший лейтенант Сил оборони України із позивним «Алекс», який також є автором телеграм-каналу «Офіцер». Він зазначив, що вранці підрозділи Сил оборони України запобігли просуванням противника зі сторони державного кордону в районі Гоптівки Харківської області. Він пояснив, що противник збільшує активність по всьому кордону Харківщини з країною-агресоркою Росією, і не зовсім зрозуміло, чи то вони мацають, цитую, лінію бойового зіткнення, чи намагаються прориватися з різних ділянок і потім всюди розвивати успіх, виходячи на оперативний масштаб бойових дій на напрямку. При цьому Алекс додав, що окупанти суттєво підвищили активність в Харківській області, і стосуються ці зміни не лише прикордонних ділянок. Така ситуація спостерігається в тому числі на Куп'янському та Лиманському напрямках, додав військовий.
Додам тим часом оперативну інформацію. Обіцяла на початку години розповісти про подробиці нічного удару саме російських окупантів. Російські війська сьогодні вночі, п'ятого серпня, атакували Україну дронами камікадзе та балістичною ракетою. Повітряні сили Збройних сил України ліквідували більшість ворожих цілей. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України і вказали в повітряних силах, що у ніч на п'яте серпня противник запустив сорок шість ударних Б П Л А типу шахеди безпілотників імітаторів різних типів із напрямків Курськ, Брянськ, Оріол, Приморська, Ахтарськ, а також балістичною ракетою «Іскандер-М» із Брянської області Російської Федерації. І повідомляється, що ворожий напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи. За попередніми даними протиповітряної оборони збито або подавлено двадцять дев'ять ворожих дронів типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів на півночі та сході країни. При цьому зафіксовано влучання сімнадцяти безпілотників на східному напрямку, балістичної ракети, також падіння збитих дронів у трьох локаціях на південному та північному північно-східному напрямках. Тут подяка повітряним силам Збройних сил України за відбиття ворожої атаки та захист українського неба.